Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Luskij депутат». І сьогодні упродовж 20 хвилин ми будемо спілкуватись із депутатом Луцької міської ради Романом В'ячеславовичем Романюком.
Romanjuk Роман В'ячеславович, депутат Луцької міської ради, обраний у мажоритарному окрузі, член постійної комісії з питань торгівлі, послуг і розвитку підприємництва. Народився 24 червня 1985 року в місті Луцьку. Закінчив загальноосвітню школу номер 25 з відзнакою Луцький державний технічний університет за спеціальністю фінанси, за фахом спеціаліст з фінансів. З 2007 року працює у Правексбанку. Зараз директор кафедрального відділення ПАТ КБ «Правексбанк». Член партії «Фронт змін», депутатської групи «Рідне місто» міжфракційного об'єднання «Фронт змін».
Вітаю вас, Романе В'ячеславовичу.
Доброго дня.
І одразу ж запитання. Наголосили ми щойно на тому, що ви один із наймолодших депутатів Луцької міської ради. Як вдається вам реалізовувати свої плани, зважаючи на те, що ваші колеги вже більш досвідчені, люди у місті більш знані?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Дійсно, я чи не наймолодший депутат Луцької міської ради, але я вважаю, що молодість – це і в той же час і запорука успіху, оскільки за молодістю це рух, рушійна сила, це є майбутнє. І саме молодість здатна, і молоді люди здатні креативно мислити, десь по-іншому дивитися на ту чи іншу проблему, їхнє вирішення. Дійсно, в міській раді не вистачає досвіду, але я не цураюся і за досвідом так само запитую питання в колег, які є і старші за віком, зокрема Богдана Павловича Шиби. Приємно, що я сиджу поряд, до речі, з Богданом Павловичем, і приємно, що він відгукується на мої запитання, допомагає, підказує. Я вважаю, що дійсно без якогось досвіду складно чогось досягти, але поєднання саме молодості і перейняття досвіду у старших є запорукою успіху у вирішенні того чи іншого питання.
Тобто досвід ви здобуваєте, так, у процесі?
Досвід здобувається, звичайно. Все життя я би порівняв досвід із розумом, що досвід ніколи не можна здобути ні в 40, ні в 50 років сказати «я досвідчений». Це аналогічно як з розумом. Ні в 40, ні в 50 все життя живи і вчися, як говорять.
Ну що ж, це достойне гасло, я думаю. Далі перейдемо вже до вашої безпосередньої роботи. Ви обрані у мажоритарному окрузі номер 23. Розкажіть, будь ласка, що це за округ і з якими проблемами, з якими питаннями до вас звертаються ваші виборці?
Так, дійсно, 23-й виборчий округ, якому мене обрали виборці на виборах у 2010 році, є округ багатоповерхової забудови. Він протягується від кільця 40-го кварталу до завокзального ринку. Непарна сторона вулиці Конякіна, також непарна сторона вулиці Федорова. В округ також входить ще і загальноосвітня школа номер 25. Власне, ті проблеми, до речі, хочу наголосити, що жодної приватної забудови на території округу немає. Тому всі проблеми виключно орієнтуються на жильців багатоквартирних будинків. І, власне, з проблемами, що стосуються, найбільше звертаються, це житлово-комунального господарства, де протікають дахи, де проривають труби. Звичайно, незадовільний стан дорожнього покриття, зокрема в дворах, тротуари, під'їзди до будинків, відсутність паркувальних майданчиків, тобто елементарних стоянок для мешканців будинків, які живуть в цих будинках. До мене звертаються люди із проблемою, що ну, це є дійсно проблема не тільки мого округу, а й загалом комплексно по місту, що мешканці будинків, ну, на сьогоднішній день кількість автомобілів, які мають мешканці, що проживають, значно виросла в порівнянні, коли ці будинки забудовувалися. І мешканці будинків елементарно, я їх так само розумію, вони не мають де паркуватися. Приїжджають додому, немає де поставити автомобіль. Тому паркуються на дитячих майданчиках, на тротуарах. Інші мешканці обурені тим, що люди не зважають на їхні зауваження. Автомобіль стоїть безпосередньо біля дитячого майданчика, біля пісочниці. Діти граються, а інший водій прийшов, завів двигун і вихлопні гази травлять дітей. Це є неправильно. Тому цю проблему треба вирішувати не лише на моєму окрузі, а й комплексно для міста, по місту.
Яким чином, ви думаєте, можна вирішити цю проблему? Адже, дійсно, незважаючи ні на що, добробут людей зростає, ми купуємо автомобілі, дбаємо про свій комфорт. Яким чином? Чи це мають бути якісь платні стоянки? Де їх передбачити? Зараз, оскільки забудова у цьому районі досить щільна.
Дійсно, забудова щільна, і вирішення цієї проблеми я бачу таким чином, що, ну, власне, якщо глобально, це має бути свідомість громадян. Те, що я не поставлю свій автомобіль поряд з дитиною. Це ми повинні до свідомості громадян достукуватися. На початках я робив депутатські звернення в ГАІ міста Луцька Для того, щоб, ну, з чогось треба починати, треба водіїв навчити. Немає кращого якби навчання, да, як наказання, як говорять по-російськи, міра покарання. Тобто потрібно раз, другий, третій покарати, водій зрозуміє, що це б'є по його карману, оскільки заплатить штраф, і, можливо, таким чином ми зможемо достукатися до їхньої свідомості, і вони зрозуміють, що оскільки це його власні кошти, він не буде там паркуватися. Але, з другої сторони, я так само розумію цих водіїв, власників транспортних засобів. Дійсно, немає де ставити. Ну, цю проблему, я вважаю, що потрібно вирішувати саме при забудові нових будинків, при здачі їх в експлуатацію, навіть при проєктуванні, проєктувати значно більші площадки для паркування автомобілів. В існуючих зараз, ну, треба так само думати, дивитися на місці кожен конкретний двір, де можна, не ущемлюючи дитячий майданчик, зелену зону, оскільки в нас їх так само дійсно багато багатоповерхівок і зеленої, як таких газонів, дерев, кущів практично обмаль. Я вважаю, що кожне, якби, конкретно, кожен двір потрібно об'їжджати, дивитися і розраховувати відповідні місця, пропонувати. От десь таким чином.
Ну що ж, таке ще запитання. Зростає кількість автомобілів, але зростає і кількість населення. Особливо ваш район, зокрема ваш виборчий округ, дітей досить багато. Ви такий пункт заявляли у своїй передвиборчій програмі, що ви намагатиметесь вплинути на те, аби повертали приміщення садочків назад у користування, власне ж, за цією потребою. Яким чином ви намагаєтесь це питання вирішити, тому що проблема із місцями у дитсадках досить гостро зараз стоїть.
Дійсно, я, як молодий батько, маю сина, який відвідує дитячий садочок, безпосередньо сам зіткнувся з цією проблемою нестачі місць у групах в дитячих садках. Це є дійсно проблема, тому що забудова мікрорайонів і безпосередньо району 40-го А, Б кварталу, вона була в 80-х, 90-х роках. І нових дитячих садків з того часу побудовано не було жодного. Як знаєте, між вулицею Федорова, Кравчука і Конякіна зараз забудувалися вулиця Зацепи, є новобудови. Новобудови побудовані, мешканці заселилися, діти родяться, садочків нових не будується. Є проблема, яку я піднімав. Рівно напроти риббази генеральним планом забудови даної території передбачено було будівництво дитячого садочка. Я вважаю, що саме там, в тому місці, побудова дитячого садочку вирішила б, хай не повністю, але частково проблему з перенасиченням груп в дитячих садках. Тому що Ті будинки, які зараз в даній експлуатації заселені, ну, потребують відвідування дітьми дитячого садка. Щодо виселення тих установ, підприємств, там, організацій, яким свого часу були надані дитячі садки в оренду, в право власності, є навіть і таке. Дійсно, проблема поступово вирішується. Скажу наглядний приклад, коли на минулій сесії Луцької міської ради, на попередній, ми прийняли рішення про, не пам'ятаю, як дослівно звучить, але про виселення центру зайнятості на вулиці Ярощука з дитячого садочку. Точніше, там, можливо, не виселення, а про підшуковування альтернативного місця. Тобто є погодження з центром зайнятості, що їм потрібне інше приміщення, їм дійсно там і самим некомфортно працювати, незручно, а власне в центрі міста перенасичені садки, та й в нас загалом по місту так само. Тому я вважаю, якщо вдасться нам вирішити питання переселення центру зайнятості, а ми працюємо в цьому напрямку, є порозуміння, що немало важливо, і тому даний дитячий садочок відновимо, і вже якась сотня друга маленьких дітлахів, лучан зможе його відвідувати. Працюємо в цьому напрямку і далі. Питання поступово, поступово, не так воно все оперативно швидко, але це питання є на контролі так само Луцького міського голови. І я думаю, що з часом ми забезпечимо достатньою кількістю місць для дітей міста Луцька.
Це Луцький міський центр зайнятості, так?
Так.
Зараз розташований у приміщенні колишнього дитячого садочка.
Так.
Як віднайти кошти на облаштування дитячого садочка у тепер Луцькому міському центрі зайнятості, ну і відповідно приміщення і облаштування цього ж центру зайнятості, який, ну, теж установа, скажімо так, надзвичайно потрібна у місті.
Установа дійсно надзвичайно потрібна. Побудова нового приміщення для центру зайнятості – це дороговартісне якби задоволення. І я думаю, що нам потрібно приймати подальші звернення Луцької міської ради до президента, до Кабінету міністрів при формуванні на 2013 рік бюджету України закладати саме кошти для будівництва центру зайнятості. Свого часу майже в усіх обласних центрах України побудували нові власні приміщення для центрів зайнятості. Тому просто ми, Луцьк, чи не останній обласний центр, де центр зайнятості не має власного приміщення. Таким чином, тому що це дійсно там шалені кошти потрібно, міський бюджет його не потягне просто. Щодо того, якщо переселимо центр зайнятості, відновити дитячий садок в тому приміщенні, який він є, ну, я вважаю, що великих особливих коштів там не потрібно, тому що саме приміщення, воно спроєктоване під дитячий садок. Те, що там перепланування відбулося, ну, виділимо кошти для того, щоб його повернути назад. Я думаю, що задля такої справи міський бюджет знайде кошти. Ми знайдемо.
Чи не ляже це на плечі батьків?
Я думаю, що не ляже, тому і не повинно лягати на плечі батьків. Чому? У нас освіта безкоштовна. Те, що в дитячих садках, в школах є різні благодійні внески, ну, це, звичайно, приємно, що громада свідома розуміє, що освіта фінансується на сьогоднішній день не на найвищому рівні і долучаються, підтримують. Я думаю, що це повинно саме відновлення, реконструкція і запущення в експлуатацію дитячого садку повинно відбуватися за кошти міського бюджету.
Ну і переходимо до нашого наступного запитання. Теж у вашій передвиборній програмі був пункт, який, на мою думку, досить складно втілити в життя, але дуже гостра проблема на сьогодні – це забезпечення житлом. Тобто доступне житло поки що це мрія для більшості молодих людей, не лише нашого міста, а взагалі громадян нашої держави. <clears throat> Зараз уже є певна урядова програма. От, ну, як ви бачите можливість вирішення цієї проблеми?
Ну, загалом я скажу, піднімав це питання в своїй передвиборчій кампанії, тому що питання стоїть дуже гостро. У нас близько 80%, а то й 90% молодих сімей не забезпечені власним саме житлом, не мають, точніше, змоги забезпечити себе. Тому потрібно розглядати, напрацьовувати різні механізми, інструменти, щоб молоді сім'ї мали можливість доступно, вільно отримати для себе житло. Дійсно приємно, що на сьогоднішній день є урядова програма, яка, як на мене, на сьогоднішній день вона більш декларативна, ніж практична, тому що навіть на сьогоднішній день до мене звертаються мої ж виборці і мешканці міста, знаючи, що я це питання піднімаю. Є лише один ощадний банк, державний банк, через який ця програма запущена. Власне, про що йде мова? Що 16% кредиту отримує молода сім'я, 13% повертає держава, компенсує. Тобто молода сім'я лише сплачує 3% річних. Я вважаю, що для молодої сім'ї це є досить нормальна сума для того, щоб, маючи вже власне житло, працюючи і забезпечити себе вже проживанням. Чому скажу, що декларативна? Тому що на сьогоднішній день по місту Луцьку жодної практично такої квартири не реалізовано, не куплено молодими сім'єю. І тому над цим питанням треба далі більш конкретно. Приємно те, що, знаєте, початок уже покладений. Тобто її цю проблему знають вже і на рівні держави, і про неї знають всі. Але про неї треба більш гостро говорити, піднімати, як говорять, вода камінь точить. Якщо знати проблему і про неї мовчати, нічого не вийде, нічого не вийде з того. Проблему потрібно піднімати усіма можливими способами, робити звернення, І таким чином можливо тоді тільки досягти якогось результату. Я вважаю, що і Луцька міська рада має механізм допомоги молодим сім'ям щодо забезпечення житла. Єдине, що на сьогоднішній день бюджет міста не здатний, не спроможний забезпечити в такій кількості, як є бажаючі. Тобто, про що я маю на увазі? При формуванні бюджету на поточний рік ми можемо, як Луцька міська рада, в свій бюджет закладати ті кошти, так само, як і урядова зараз програма, задля компенсації відсотків за кредитами. Просто сьогодні міський бюджет, ми на сьогоднішній день основний акцент робимо з міського бюджету розрахунки за запозиченнями минулих періодів, на витрати безпосередньо, які є нагальні по проблемах міста Луцька життєдіяльності, дороги, дахи, садочки, школи і тому подібне. Але я як підняв цю питання, як підняв цю проблему, говорю щиро і відверто, я буду надалі при формуванні 2013 року бюджету лобіювати інтереси того, щоб в міському бюджеті було закладено 200, 300, 500, мільйон гривень, що вдасться, те зможемо, для того, щоб компенсувати відсотки за кредитами для молодих сімей.
Депутати Луцької міської ради, як і будь-яких міських рад, власного фонду не мають. А якщо звертаються до вас ваші виборці із проханням про матеріальну допомогу, чи допомагаєте ви їм? І якщо так, то звідки ви берете ці кошти?
Питання є досить таке, знаєте, тонке, я б сказав. Чому? Тому що дійсно громада міста і мешканці, зокрема і мого виборчого округу, десь, я б сказав так, неправильно розуміють, що якщо deputat, то зразу мільйонер. Неправда. Не є так. Я не є мільйонером і не був до цього. І ставши депутатом, ще раз наголошу, що не є мільйонером. Тому звертаються з цими проблемами. Я підходжу до кожного індивідуально. Якщо є питання виділення коштів на поховання, на ряд інших соціальних таких спрямувань, у нас є департамент соціальної політики. Я роблю депутатське звернення, чи телефонний дзвінок, чи просто навіть координую людину для того, щоб вони звернулися конкретно. В міській раді міським бюджетом передбачено виділення коштів на певні соціальні цільові програми. З власного фонду складно мені виділити якісь кошти, тому що я сам є найманою робочою силою, deputat не отримує заробітної плати. Це для громади міста, які ще на сьогоднішній день ще думають, що все-таки депутати отримують шалені кошти. Ні, неправда. Депутатство на громадських засадах.
По мірі можливості, звичайно, чимсь допоможу. Але це не можуть бути якісь десятки тисяч, сотні тисяч гривень чи навіть елементарні якісь цінні подарунки.
Час нас вже майже добігає кінця, і насамкінець запитання щодо вашого прізвища. А я думаю, що багатьох зацікавить, чи маєте ви стосунок до Луцького міського голови. І чи допомагає вам ваше прізвище працювати, чи, можливо, навпаки, якимось чином стає на заваді?
Так, дійсно, скільки є депутатом міської ради, це вже півтора року, до мене постійно лунають запити, запитання стосовно того, що я є родич Миколи Ярославовича. Ні, я не є родичем Миколи Ярославовича. Мені приємно, звичайно, що у мене спільне прізвище з мером міста. Мені приємно, тому що Микола Ярославович є позитивною людиною, є мером, який дбає про добробут лучан. І загалом це наше спільне гарне волинське прізвище, тому мені приємно, що моє прізвище співзвучне з прізвищем міського голови, але я ще раз наголошу, що в родинних стосунках не перебуваю.
Дякуємо вам за цікаву змістовну розмову.
Дякую.
Нагадую всім, що ви дивились передачу циклу «Luskij депутат», і сьогодні гостем студії телеканалу «Нова Волинь» був Роман В'ячеславович Romanjuk. Хай вам щастить!
До побачення. На все добре.